З нами Ростислав Смірнов вже на зв'язку, співзасновник проєкту «Добробат». Ростиславе, вітаю вас в нашому ефірі.
Мої вітання.
Давайте з вами проговоримо тему, яка вчора з'явилася у соцмережах, і новина про те, як російські бізнесмени, мабуть, ви бачили, прогнозують, значить, майбутнє Російській Федерації, Москві, зокрема. Вони говорять про те, що Росія у лапах, не знаю, чи можна це говорити зранку, скажу, у лапах мудил. І, власне, скоро настане такий час, коли на вулицях будуть один одного росіяни різати. Давайте послухаємо шматочок цієї розмови, а потім з вами її проговоримо. Добре?
Так.
Россию, которую мы так искренне любим, она оказалась в лапах каких-то мудил,
Ну, да.
и которые там, ну, исповедуют какие-то странные композиции 19 века. Это ничем хорошим не может закончиться, закончится адом. Люди будут убивать друг друга на улицах, резать там и так далее. На улицах Москвы, не где-то улицах, на улицах Москвы. Это просто вопрос времени, когда это произойдет. Это может произойти через 5 лет, через 7 лет, через 10 лет, но это точно будет. Это такая дорожка в один конец.
Это плохой год, но мы всех победим. Вот это все 20 лет, все это там вот в уши сыпется. То есть, понимаешь, вот посмотрев вот это, вот хочешь спросить, слушайте, ну вот это вы правда считаете, что вот этот человек может страной управлять, если он одно и то же каждый год говорит, как это был тяжелый год и как мы вытерпели, а последнее время уже после 2014 года он просто, знаешь, вот прям вот мы победим все враги, прям вот это реальная нарезка его слов.
Да.
Это просто, конечно, ну.
Как может жить и развиваться страна, где единственной идеологией является зарабатывание бабок и задачей для сохранения власти одной группы людей? Причем на вопрос, а что будет дальше, я вам скажу, да нас дальше не будет.
Да.
Там, да? Ну, никакой же концепции дальше нету, понимаешь? Но они помрут, блядь, в какой-то момент времени, и они не оставят за собой ничего.
Ну от, власне, таку розмову ми почули. Насправді, самі бізнесмени, вони заперечують зараз автентичність цієї розмови, але уявімо, що вона відбулася, що вона справжня. Як ви вважаєте, чи велика частина в Росії зараз тих, хто не бачить, так само, от як ці бізнесмени, майбутнього в їхній країні?
Дивіться, я можу сказати, що насправді тут нічого нового немає, це відбувається достатньо давно, і є великий прошарок тих, хто просто аналогічно думає, ми про це знаємо, про це в тому числі казав і голова розвідки пан Буданов, він саме про це в тому числі і розповідав, про можливі їхні подальші заколоти, наскільки вони не підтримують, і про, якщо ми бачимо там кроки Путіна, як він спеціально робить так, щоб всі були до цього причетними, щоб всі були замазаними в тюрмі. Саме тому ми бачили, наприклад, такі історії, коли там, не знаю, мер Москви, вроді, де Москва, там Собянін і так далі, іде оборона, наприклад, лінії фронту, коли він там командував і мав причетність до цього. Тому насправді його основна задача всіх, я би так сказав, замокнути в кров, щоб вони просто не могли зійти. І вони в деякому розумінні вже його заручниками, але в тому числі для нас вони, звичайно, є і співучасниками. Але те, що вони думають, і те, що не поділяють, от останнє інтерв'ю я переглядав, знову ж таки, буду акцентувати на цьому нашого керівника розвідки пана Буданова, який якраз розповідав про тих, хто був не згоден, але за декілька днів там або за декілька тижнів до цього змінили свою думку, тому що, ну, скажімо, були певні нюанси, через що це було зроблено. Але це точно не виключення. Перед тим ви пам'ятаєте, що ми слухали розмову пана Пригожина, і таких їх надзвичайно багато.
Угу.
Але ключовий аспект і ключовий момент, про який ми повинні розуміти, це не через любов до України, не тому, що вони Україну люблять, а хтось Україну не любить. Ні, тому що вони люблять гроші, от і все. Це все, що їх хвилює. І їм дуже не подобається, що їхні яхти за кордоном, їхні котеджі, віли і так далі почали забирати, конфісковувати, і в подальшому буде передаватись на баланс України для відбудови. Тому, знову ж таки, це ключова історія, чому їм не подобається. Повірте мені, якщо б у них вийшло, вони би там змогли дійсно взяти там Київ або досягнути тут якихось перемог, повірте, вони би всі в один голос воскликували, який цар молодець і так далі. Але саме через те, що відбувається, саме через те, в якому місті вони зараз знаходяться, і як вийти з цього в них до кінця немає розуміння, а вони, звичайно, хочуть знову їздити на своїх яхтах і так далі, вони, звичайно, через це не дуже задоволені. Але це, ще раз кажу, точно не через любов до України, точно не через те, що їм жалко людей наших, те, що творять їхні тут солдати.
Угу.
Їм просто жалко своїх грошей, і вони не розуміють, що робити далі.
Пане Ростиславе, незадоволеним можна бути мовчки, так? Це коли просто сидиш і ненавидиш свого правителя, ну, в частності, сидиш і ненавидиш Путіна, так? І в телефонній розмові з кимось із своїх товаришів говориш про те, як ти його не любиш. А ненавидіти ще, вочевидь, можна голосно. Це коли ти підбурюєш суспільство, так, до якихось там, ну, навіть умовних якихось бунтів, до спротиву. От як ви вважаєте, от у людей зараз на Росії через рік після повномасштабного вторгнення ось така просто мовчазна ненависть до Путіна, чи вона може перерости в щось більше? Хай не цього року, але там в інший час.
Я більше того скажу, тому що я отримую, так як я працюю саме, скажімо, в області інформаційних воєн і так далі зараз, те, що стосується в Росії і в тому, що вони роблять як в Україні, так і за кордоном, наших міжнародних партнерів і так далі.
Я отримую соціологію по тому, що там відбувається, як міняється їхнє ставлення. Там у людей, особливо якщо ми говоримо про людей, дуже часто роздвоєння особистостей. Тобто там 80% голосують за те, щоб коли ви хотіли, щоб закінчилось СВО, вони кажуть завтра, а потім там 60% підтримують СВО. Ну, тобто там у людей роздвоєння особистості.
Угу.
І таких питань є надзвичайно багато. Коли вони вроді на одне й те саме питання відповідають абсолютно по-різному, тому що, я думаю, десь в тому числі і грає певний їхній страх, але тим не менше левова частина, ми повинні це признавати, підтримує, да, там через пропаганду, через багато чого, але вона підтримує цю історію.
Так.
А тепер певний лікбез по історії і так далі. Ніколи в Росії народ не робив ніяких революцій, ніколи в Росії, то тим ми і відрізняємось. Чому вони в тому числі нас не розуміють і нас так не люблять? Тому що і чому Путін нас так презирав і презирав за Майдани? Тому що він дуже боявся, що це почнеться в Росії. Але там раби, вони не вільні люди. Вільні люди не вміють протистояти, вони не вміють вставати і боротися за свої права. І це ключова історія, ми це побачили на перші дні війни, коли ми всім світом, ми тоді ще вірили, і, як ви пам'ятаєте, писали всім своїм родичам, знайомим, я не знаю, писали в соцмережах, щоб вони вийшли і підтримали просто навіть не Україну, а просто засудили війну.
Угу.
Але навіть на це вони не спромоглись. Тому, але в Росії є, якщо ми бачимо, є інша особливість – це переворот певних еліт. І тільки вони можуть зробити, в тому числі використавши мовчазне невдоволення людей, типу опираючись на нього, але саме вони можуть стати тим рушієм змін, які будуть відбуватися в Росії. І в це я вірю. І є насправді два сценарії. Перший, або це буде внутрішньокремлівський, хтось із їхніх, прям з їхньої, я би так сказав, сфери, або це може бути навіть регіональний, тобто почнуть або відділятися, або робити певні історії регіональні саме лідери.
Угу.
І я в це вірю, але це по стану на сьогодні в короткотривалій перспективі воно неможливе. Я вірю в те, що воно можливе, і про це говорили багато, в тому числі і різних політиків, і наші родичі про це говорили, про те, що це дійсно можливо, але після того, коли ми зможемо завдати символічних поразок Путіну, коли вони остаточно зрозуміють, що Акела промахнувся, стає нужен новий вожак. От, а це може бути саме зі звільненням нами Луганська, Донецька, можливо, інших територій. Ключова історія, ми маємо завдати, і все це буде дуже залежати саме від нашого контрнаступу. А потім я переконаний, що це і буде тим пуском, який запустить ефект доміно.
А те, що, як ви кажете, Акела промахнувся, можливо, росіяни побачать під час параду 9 травня, який відбудеться, коли вони побачать справжню велич російської армії, коли вони побачать ту кількість запрошених президентів, які приїхали до Путіна?
Це для них взагалі не має жодного значення. Якщо ви згадаєте, 9 травня минулого року ситуація була аналогічною.
Угу.
Їм головна задача, щоб нас боялися, а не дружили. Вони ніколи не хотіли дружити. От замітьте, навіть якщо пересічного громадянина Росії запитати про там, за що ти дякуєш, наприклад, Путіну, нас стали бояться во всьому мірі. От вони так і відповідають. Нас стали... Оце для них ключова історія. Понятно, що це їхня пропаганда, але тим не менше, тому, повірте, в них немає цінності дружити, розвивати, щоб ця країна була першою, не знаю, обігнала по якимось показникам Емірати і так далі.
Угу.
Якщо би я завжди кажу, якщо би руський мір за собою ніс, умовно кажучи, я не знаю, здобуток те, який, наприклад, там роблять, там, не знаю, в Еміратах і так далі, я переконаний, що в них би були достатньо великі успіхи на пострадянському просторі. Але ми знаємо, що несе з собою руський мір, розрухи, вбивства, гвалтування і більше нічого. Тому насправді їм немає нічого показати, тому вони знову ж таки, коли, знаєте, нація не має нічим похвалитися про майбутнє і про здобутки сьогодні, вона завжди починає згадувати про минуле. От вони до сих пір живуть Великою Побєдою, як вони її постійно називають, і так далі. І до сих пір це працює. І це насправді, знову ж таки, для них ключова історія. Тому, знову ж таки, я би тут на народ ставки не ставив, але те, що еліти не задоволені, те, що вони, я би навіть сказав, на поготові, і вони, звичайно, завдадуть певного удару, коли це буде можливо. Як тільки він буде більш слабкішим, ніж зараз. Тому що зараз це важко зробити, але коли будуть саме символічні поразки на лінії фронту, коли буде остаточно зрозуміло, що вони потерпіли поразки в цій війні, я переконаний, що ситуація буде зовсім іншою там.
Угу. Будемо стежити за цим питанням також. Дякую вам. Ростислав Смірнов був з нами на зв'язку, співзасновник проєкту «Добробат».